Вітаю на каналі Comfy! Сьогодні покажу вам найгарячіші новинки з Samsung Unpacked 2024. Samsung завжди випереджає тенденції та споживчі вподобання і робить свій внесок у розвиток технологій. Тож ця подія – це крок у нове інноваційне майбутнє. Зіркою Unpacked безсумнівно стала нова лінійка Galaxy S. Це не просто оновлення дизайну чи заліза, це справжня технологічна революція. Моделі Galaxy S24, S24 Plus і S24 Ultra – це перша лінійка телефонів Samsung зі штучним інтелектом. Galaxy AI – це універсальний інтелект у смартфоні. Він відкриває нові можливості, безбар'єрне спілкування, підвищена продуктивність і творча свобода. Тепер алгоритми краще знають про те, що ви хочете. Galaxy AI легко перетворить неідеальну світлину на досконалий знімок, прибере зайве фото чи навіть розробить план для відпустки. Найкрутіше те, що деякі функції працюють локально на пристрої. Звісно, якщо хочете отримати розширені можливості, то потрібно підключення до інтернету. А зараз розкажу про всі нові фішки зі штучним інтелектом і не тільки. Розмова у реальному часі на 13 мовах? З Galaxy AI Live Translate Call це можливо. Усі моделі роблять двосторонній переклад. До того ж, це може бути як і текстовий, так і голосовий переклад. Можна навіть обрати жіночий або чоловічий голос. Переклад аудіо та тексту з'являтиметься в режимі реального часу, коли ви говорите. Тому зателефонувати людині, яка розмовляє іншою мовою, буде так само просто, як увімкнути субтитри на відео. Оскільки це вбудований Galaxy AI, ви можете бути впевнені у конфіденційності. Приватні розмови ніколи не залишать ваш пристрій. Chat Assist так само допоможе вам з повідомленнями. Запис голосу можна перетворити на текст, перекласти, виправити помилки і відрегулювати тональність відповідно до ситуації. Наприклад, обрати діловий стиль для листування з колегами, чи навпаки, полегшити сприйняття повідомлення, додавши емоджі. Безмежні можливості для спілкування. А як спрощує роботу з іноземними партнерами? Робота з нотатками теж на новому рівні. Note Assist легко структурує текст, перекладе або зробить summary зустрічі. А ще виправляє текст, написаний від руки. Galaxy AI заощадить час, коли потрібно опрацювати багато інформації. Наприклад, згенерує короткий зміст статті з будь-якого сайту. Завдяки штучному інтелекту та Circle to Search with Google в лінійці Galaxy S абсолютно новий підхід до пошуку, що значно спрощує життя. Забудьте про пошуковий рядок. Достатньо виділити об'єкт і розпочати пошук. Лічені секунди, і ви маєте всю інформацію. Софт постійно оновлюється, а штучний інтелект навчається. Тож усі функції будуть постійно вдосконалюватись. Хоча і зараз усе працює ідеально.
Однією із переваг штучного інтелекту є творчість. Система камер Galaxy S працює на базі процесора обробки зображення Pro Visual Engine. А це дивовижний набір інструментів для зйомки, редагування, публікації світлин – усе, що потрібно для креативу. Нова система квадрозуму з покращеною оптичною стабілізацією і новим телесенсором високої роздільної здатності дозволяє робити високоякісні знімки з будь-якої відстані. А ще фото з неймовірною деталізацією і нові можливості, такі як 4К відео та нічний портрет в 5х зумі. Знімайте за будь-яких умов, і ви завжди отримаєте найвищу якість фото і відео. Звісно ж, при такому функціоналі у пріоритеті безпека та конфіденційність даних. У лінійці Galaxy S про це подбає Samsung Knox. Він виявляє загрози у реальному часі, захищає від фішингових атак і найголовніше, що це апаратний захист. А які ще оновлення у новій лінійці? Флагман Samsung Galaxy S24 Ultra з інтегрованим S Pen справляє враження. Перший Galaxy з титану та скла. S24 Ultra представлений у чотирьох кольорах. Мій фаворит – титановий жовтий. Хоча у будь-якому кольорі модель виглядає преміально та стильно. Радію, що завдяки титановій рамці та надміцного скла він став стійкішим до ударів та подряпин на 50%. У порівнянні з попередньою моделлю екран S24 Ultra більш плаский, а безель тонший на 23%. Дисплей 6,8 дюйми з адаптивною частотою оновлення від 1 до 120 Гц та трасуванням променів. Це найплавніший показник серед усіх смартфонів Samsung. Пікова яскравість 2600 ніт гарантує відмінну видимість, навіть проти сонця. Новий процесор Qualcomm Snapdragon 8 Gen 3 робить S24 Ultra одним із найпотужніших телефонів Android. Додайте до цього ще нову систему охолодження, і ви маєте надійного та супершвидкого помічника. Об'єм оперативної пам'яті 12 ГБ, а обсяг вбудованої варіюється від 256 ГБ до 1 ТБ. Але найбільше фанати Samsung очікували оновлені камери. А які характеристики та функції смартфонів важливі саме для вас? Пишіть у коментарях під відео. Galaxy S24 Ultra не просто відповідає запитам, а й перевершує всі очікування. Система квадрозуму з Galaxy AI гарантує чітке оптичне масштабування з 2, 3, 5 та 10-кратним збільшенням, а також усіма проміжними ступенями. Новий об'єктив із п'ятикратним зумом забезпечує більшу деталізацію та чіткість порівняно з S23. Навіть світлини о пізній порі порадують деталями та кольорами. А камера у 200 мегапікселів в поєднанні зі штучним інтелектом допомагає витягнути максимум з кожного пікселя. До речі, в S24 Ultra збільшений піксель до 1,6. У результаті ви маєте настільки детальне фото, що його можна вільно збільшувати і обрізати без втрати якості. Дуже зручно, що зйомка, перегляд та редагування в одному застосунку. А завдяки інтегрованому S Pen легко керувати смартфоном і творити.
А у чому відмінність Galaxy S24 та Galaxy S24 Plus від попередніх моделей? Вони, як і S24 Ultra, мають вдосконалену потужність. Новий мобільний чіп Samsung Exynos 2400 також оптимізований для завдань з урахуванням штучного інтелекту. Оперативна пам'ять Galaxy S24 8 ГБ, а вбудована 128 або 256. У S24 Plus оперативна 12 ГБ, а вбудована 256 та 512. Ці моделі можуть похвалитися покращеною автономністю, адже збільшено ємність батареї до 4000 мА у базовому варіанті та 4900 у S24 Plus. Характеристики дисплею, як і в S24 Ultra. Адаптивна частота від 1 до 120 Гц, пікова яскравість 2600 ніт. Відмінність у розмірах. Екран Galaxy S24 6,2 дюйми, а S24 Plus 6,7 дюйми. Дизайн не зазнав кардинальних змін, і це добре для шанувальників вишуканої естетики Samsung Galaxy. Порівняно з попередніми моделями більш тонка і міцніша рамка, а також більш пласкі сторони. Мармуровий сірий, онікс чорний, кобальтовий фіолетовий, бурштиновий жовтий. Кольори стримані і водночас стильні. Хочете зробити індивідуальний дизайн? Скористайтеся кольоровими бамперами і різноманітними зображеннями. Їх легко змінювати залежно від ситуації чи настрою. Як щодо можливостей камер? Galaxy AI дарує нові можливості для створення, редагування фото і відео. Наприклад, миттєво вдосконалить фото, автоматично вирівняє горизонт і навіть домалює те, чого немає в кадрі. Чи, навпаки, видалить небажаний об'єкт. Зробить чіткі знімки та відео з будь-якої відстані завдяки просто космічному зуму. А світлини чи відео з нічної зйомки матимуть зразкову плавність і будуть без шумів. Що ж, наразі немає клопоту з використанням сторонніх програм. Усе є в Galaxy S24. Ми вже маємо інтернет під рукою та суперкамеру в кишені. А тепер ми можемо покращити повсякденне життя завдяки Galaxy AI. Адже смартфон стає повноцінним асистентом у повсякденних справах. А ви готові до нової ери мобільних пристроїв? Ну тоді замовляйте нову флагманську серію прямо зараз, а не чекайте офіційного старту продажів 7 лютого. Бо можна отримати подвійну вигоду, а може й потрійну. При купівлі новинки ви можете отримати додаткову пам'ять у подарунок або сертифікат на екосистему до 4000 гривень. А якщо ви обміняєте старий смартфон Samsung на новинку серії Galaxy S24, ви отримаєте знижку до 4000 гривень. І третя вигода для найшвидших. Перші 75 глядачів, які зроблять передзамовлення S24, S24 Plus або S24 Ultra протягом доби після випуску цього відео, за спеціальним посиланням отримують ексклюзивну додаткову вигоду в 1000 гривень. Ловіть свій шанс стати першими власниками смартфону Galaxy S24 зі штучним інтелектом. Корисні посилання залишаю під відео. І запрошую до онлайн-магазину, де також можна придбати наш благодійний мерч. Усі кошти від продажів спрямовуємо фонду «Повернись живим».
Що ж, чекаю на ваші вподобайки. Підписуйтесь на канал Comfy, щоб не пропустити нові огляди. Залишайте коментарі, про які налаштування Galaxy S24 розповісти детальніше у наступних відео. І па-па!